Це все, що я зміг побудувати. У другій серії ми трішки побільше порозвиваємо. Вже друга серія, і я тут трішки порозвивався. Я лише добув тут е, кучу незериту, кучу маяків, е, кучу разів побідив ендердракона. Е, тут, до речі, ззаді у нас тут статуї, її тут треба добудувати. Звісно, я розумію, її тут треба добудувати. Ну, зараз ми це попробуємо зробити. Зробити у нього має бути ширина лиця от така от. Ну, давайте це в наступних серіях будемо робити. Стій, стій, не переход. Якщо тобі сподобалось це відео, то ти можеш зайти на мій канал, а ще краще підписатися на нього, щоб його не забути. І подивитися декілька і подивитися відео, яке тобі на ньому сподобається. Пока-пока!